Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні хочу роздивитись для вас, хто бажає зустріч з вами. Побачимо. Якщо філіжанка покаже, з якого приводу, то, звісно, я буду вам це озвучувати. Ну, давайте так, з-за кордону точно є людина, дуже бажає зустріч з вами, дуже хоче побачитись, поспілкуватись, і навіть тут для когось, як планує приїздити. Вже в планах воно є, може навіть і квитки вже є куплені, або ось-ось буде купувати людина. Для когось з вас гості планують візит до вас, дві людини, чоловік та жінка. Літера С є, літера Л є. Зараз. Чомусь мені показано, що жінка або не дуже добре себе почуває, але все одно не відкладає цю зустріч, або, знаєте, якась дуже втомлена прийде. Так, ну, блюдечко зачекає, я хочу спочатку все ж таки з філіжанки роздивитися, а потім ми повернемось до блюдечка, хай там підсохне трошки. Так, дивіться, ось тут, ну, продовжимо особисте життя. Літера Е, Е, літера П, Л. Людина, от, ну, такі ініціали, або вони ваші, або належать людині. Тут дивіться як. Людина, знаєте, з одного боку, воно виглядає як такий якийсь нервовий стан в людини, щось дуже бентежить людину, з іншого боку, нав'язливі якісь розмови. Тут навіть воно не як прохання виглядає, а як, ну, людина щось собі могла там чи вирішити, чи якось побачити якусь ситуацію, буде вам розповідати саме так, як розуміє. І це буде для вас нав'язливо, бо я так розумію, що не будете збігатись у своїх баченнях з людиною. Сюди ж відноситься літера F, І літера В, А і З ще. Все, більш тут не бачу літер. Так, далі дивимось. Проінформує, це не буде, як людина зненацька з'явиться. Чоловік до жінки. Спочатку попередить, потім з чимсь, з якимись знаннями, з чимсь в руках приходить. Не з пустими руками, давайте так. І це по домовленості на територію жінки. Це може бути і ділова зустріч, але це, як знаєте, людина приходить, ви не зустрічаєтесь десь на спільній території, а як до вас там, ну, там, додому, в кабінет, там, ну, де ви будете. Далі дивимось. Чомусь мені дублюють інформацію, бо дійсно знов-таки показують мені чоловіка, який прийде з чимсь до жінки. А, ні, не дублюють, це трошки інакша інформація. В цьому випадку мені показана дуже розлючена інша жінка, от при якій це все буде відбуватись, при якій чоловік буде щось дарувати жінці. І, знаєте, це таке, от, це що таке? Це що, що це він тобі носить? Що це таке? Де це ти це береш? От просто, от, знаєте, лють свою не стримає. Вам неприємно буде. Навіть, знаєте, так розхвилюєтесь дуже з цього приводу. Далі дивимось. Ось тут нема зараз спілкування, але не бачу розриву відносин. Це як тимчасово нема спілкування між чоловік та жінка. Чоловік зараз, він десь як у справах, є якісь робочі моменти, зустрічі, може відрядження, може ще якось там у нього. Але от думками він залишився з цією жінкою. Ну і вона з ним якось думками. Це, знаєте, як планує повернутись і планує спілкування з нею подальше. Далі дивимося. Ось тут мені показана жінка дуже інтуїтивно розвинена, може сновидиться, може ще якось вона зчитує з простору інформацію. У вас є спілкування з цією людиною і у вас є якісь спільні фінансові відносини. Якось тут як зі своїми думками, зі своїми розповідями, якісь навіть спільні знайомі у вас є.
Чоловік спільний знайомий точно є. Ну, тут не одна людина насправді, тут ще люди підходять. Ну, планується зустріч з такою людиною. Світла, приємна зустріч. От знаєте, як посвітліше і простір навколо вас. От настільки вам легко одна з одною чи один з одною <laughs> спілкуватись, бо це і для чоловіка підходить інформація. Взагалі всі мої філіжанки, вони і для жінок, і для чоловіків. Далі дивимось. Ось тут людина, яка, я так розумію, що зуб дуже болить, жінка мені показана. Бо схопилась за, чекайте, це ліва щока, за ліву щоку. І якось вам треба буде от мати до цього стосунок. Може, наприклад, ви відведете до лікаря, чи ще якось воно буде у вас. Може, ви лікар і знаєте, хто до вас там скоро прийде. Ну, тут просто треба буде цю ситуацію якось там налагоджувати. Бо у вас в руках та сама золота рибка, яка виконає бажання. Так, про золоту рибку ще хочу і чоловікові сказати якесь невеличке бажання його, як, знаєте, як виглядає, якщо чекає певну інформацію. От дочекається, це буде отаке виконання бажання. Так, далі. Ось тут, ну тут чиєсь побачення, тут, хоча, <laughs> дивіться, як цікаво, тягнеш обох, тягне один до одного. Але ж жінка тут щось вона собі таке, як вигадала, і встановлює межу між собою і цим чоловіком. І він трохи розгублений. Тут дивіться, як виглядає. Тут не так, що вона точно щось знає, вона собі вигадала. Вона не знає, як насправді. Чесно кажучи, краще б спитала. От просто краще б спитала і подивилась, як людина відповідає на це питання. От просто, щоб собі розуміти. Бо тут може бути, тут вірогідність відсотків 70, що от просто вона собі вигадала якусь відповідь на своє ж питання, яке вона замовчала, яке не наважується спитати в людини.
Бачитись хочуть обидва. Але ж гордість тут перепони такі значні робить. Так, далі. Дивіться, в перспективах, це от про що я зараз кажу. Є людина, яка дуже хотіла б з вами бачитись, жінка мені показана, але це, знаєте, коли і ви не знаєте, коли це відбудеться, і вона не знає. Навіть ніхто з вас не планує якісь конкретні дати. Коли от ви не одна людина, з якою їй би хотілося б бачитись, але ж поки що так, поки що вона залишається там, де є. Ви знаєте, ну, це як, знаєте, спілкування між вами є, але такого, щоб ви обійняли одна одну чи один одну, такого зараз нема. На відстані спілкування. І поки що так воно і буде. І жодної цифри я тут не бачу, щоб якось вас зорієнтувати. Але в планах є повернення і до спілкування, і взагалі так. Так, далі. Люди, яких ви бачите час від часу, але вони не є вашими близькими друзями, не є вашими родичами. Це більш сторона робота, соціум, навчання, де ви там ходите, де буваєте, де ви реалізуєтесь. Показаний чоловік, який як чекає виконання якоїсь роботи від вас. Коли, знаєте, не вистачає якогось одного елементу. Так воно виглядає. Так, ну, тобто, виглядає так, що ви, от як буде зроблено, воно у вас якби, ну, скажімо, наприклад, на 50% зроблена робота, а на 50% ще ні. І бачу, що ви, як буде зроблено і поставлена крапка вами в роботі, то ви телефонуєте людині. Ну і кажете, що все готово, приходь чи приїзди. Потім показана мені, от я не можу зрозуміти, хто це. Більш як чоловіча енергія, але якась слабка для чоловіка.
А чому так кажу? Бо людина насправді емоційно дуже вкладається, от якщо він чимсь незадоволений, то його багато, то його чутно, його помітно, але насправді енергія якась слабка від людини зараз іде. Ну, може, дійсно, може там невиспаний, наприклад, і слабка енергія в людини, там втомлений, ще якось. Буде, чого хоче з вами поспілкуватись, бо у нього тут якесь питання до вас є, ну, просто от конкретне питання, йому треба щось прояснити. Так, здивована жінка, здебільшого вона так, ну, часто вона так виглядає, вона дуже вас цінує за якісь от, ну, щось ви вмієте вчасно побачити, відчути, зрозуміти, аналітично розкласти. І її дивують і отакі ваші здібності. І те, як змінюється все, от після того, ну, в неї, я так розумію, змінюється все, після того вона поспілкується з вами, їй зрозуміло. Їй, ну, як відпадають якісь питання після спілкування з вами. Циферка 40, вона вже належить до чоловіка. Це такий, знаєте, як бачить вас, завжди посміхається. От завжди якийсь такий, ну, часто, може, і говорить, що я такий радий вас бачити, я так до вас гарно відношусь, ви мені подобаєтесь. От людина, якій не складно сказати такі, ну, прості речі, але ж їх не всі говорять. Тут якесь питання ви для нього вирішуєте, і він то дуже, ну, якось цінує, він навіть вдячний вам, от якось свою дяку вам, або, ну, на словах то точно каже, ну, мені здається, що іще якось він, ну, там, може, шоколадку якусь принести, щось таке, знаєте. Хоча вам того не треба, ви просто робите свою роботу і все. Ви так якось, що не треба, на що ви то робите, на що ви то носите. Угу. Так. А ось тут людина, от давайте так скажу, деякий час, більш на чоловіка, мені схоже, деякий час як захищався від вас. От щось ви таке зробили, сказали, там, як там у вас між вами було, що людина був дуже напружений деякий час. От знаєте, як ну, як очікував від вас подальших якихось там дій, там, ну, якихось, може, там на словах ви могли там ще якось продовжити. Зараз вже ситуація більш, ну, вона змінилась. І він вже оцю таку на свою насторогу так трошки відпуска. Оце хоче з вами побачитись, і якісь є, ну, як тема для обговорення. І тема така, що вона не дуже там чекає. Це, як, знаєте, не буде дуже затягувати. Готується до розмови, навіть, знаєте, як в голові собі, як репетицію проводить, що він скаже, що ви можете відповісти, як він далі буде продовжувати розмову. Ну, такий, знаєте, готується. Так. Ну, тут з родини хтось дуже хоче зустріч з вами. Це якісь родичі, які от не просто, от, знаєте, ви там часто бачитесь, а люди, які як, ну, трошки далі від вас. Але щось тут треба. Щось треба як закінчити, як закрити якусь тему. Угу. Ну і давайте, що тут? Так, ось тут мені показана жінка, хитрунка така. Щось їй треба від вас, от, це по роботі, це просто, от, знаєте, людина, якій, ну, як частину своєї роботи хочеться перекласти на вас. Ну, воно не те, що там зроби за мене, а як доведи до ладу. Це може бути і проста якась ситуація, наприклад, принесе вам документи, а там ти віддай на підпис, наприклад, чи там відправ листом. Ну, от щось таке. Ну, це я такий приклад вам приводжу, щоб ви просто розуміли, як це для вас може бути. Тобто все, що вона могла своє зробити, вона зробила. А от частину роботи вона би сама б справилася, але ж чомусь віддає вам. Так. І знов мені показують, жінка дуже хвилюється за чоловіка. Він теж якось, він хоче зустрічі, він планує цю зустріч, але ж знов мені показують ту саму ситуацію, він зараз десь. Він зараз, от знаєте, як На деякий час відійшов від спілкування, від можливості бути поряд. Хочеться і жінці, і йому хочеться зустрічі. І не такої, щоб там на годинку, а так, щоб залишитись поряд. Так. І ось тут показаний мені чоловік, в якого спілкування йде через, ну, може це син, може це молодший брат, наприклад, може це племінник. Але дивіться, як виглядає. Це от коли один одному допомагають. І тут навіть запланована вже якась зустріч заради допомоги. Отак воно виглядає. Угу. Жінка тут дуже осторонь. У жінки такого, ну, близького, прямого спілкування з цим чоловіком зараз нема. Хоча я не бачу, щоб тут якісь там, знаєте, ну, якісь були б неприємні стосунки. Ну, якщо спілкуються, то нормально спілкуються, але дуже нечасто. І останнє, що скажу, показана мені жінка, яка дуже хоче з вами поспілкуватись, хоче заглибитись в якусь ситуацію, розгледіти разом з вами, бо у вас нібито є ключі до розгадок ситуації. Це, знаєте, як, наприклад, є питання стосовно конкретної людини. І хочеться з вами поспілкуватись, щоб хоч якось прояснити ситуацію. Ось таке. Ну, повторів я вже не буду озвучувати, дійсно, я їх вже сказала і не один <laughs> раз навіть. Тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дуже дякую, всім вам гарного дня і приємних побачень з людьми, які вам дорогі, близькі і рідні по духу. Бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!